Доброго дня. Маю ще один відеовідгук. Людина мені прислала в особисті відео, записав. Я його трошки відформатував. Основне. Послухайте, будь ласка, які бувають співпадіння чи що, чи як це назвати. Це магія. Дивіться.
Привіт, Макс. Все отримав, все дійшло, все як має бути. Дуже тобі дякую. Що хотів сказати? Ти казав на відео, що це ти зробив на замовлення, не на замовлення, перший раз, як сам бачиш, але я не знаю, як це працює. Но таке враження, що ти його для мене і зробив. Тому що це повністю моя історія значить, по-перше, моя руна, хрестик, в мене є такий подібний. Я колись знайшов, тако він на дорозі лежав, тако рівненько, я з лісу йшов. І я його так зв'язав, і він, ну, для мене важливий. І він тут теж присутній. Так, берегиня, хранитель роду, це я, це теж моя історія. І перед тим, як я тобі, ну, як я взагалі побачив, ну, натрапив на твоє відео, коли почав шукати там бубен, от, так мені щось прийшло, що він мені потрібен, то я гуляв і на вулиці підібрав листочок. Це в мене жінка малювала, це для мене, типу, така теж берегиня. Ну, так я її щось, ну, так мені воно прийшло. І я взяв і втикнув отакого цього листика, що я знайшов. Не знаю, чого, думаю, втикну сюди його. І дивись. Це ж не просто так все. Так що якось я тобі його замовив без замовлення, виходить. Ну все, дуже вдячний тобі. Наступного місяця вишлю тобі за ворона. Давай, на все добре.
Шепіт вітру крізь смерічки, потаємний дивний спів. У тумані, ніби свічки, сяє спокій древніх снів. Срібний.